Всім привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі і запрошую до нового відео. І перш за все я хочу сказати величезне, просто величезне дякую всім за підтримку у минулому відео. Минуле відео я знімала радше, щоб висловити свої емоції, виговоритись, і навіть не думала, що YouTube його просуне і що на нього буде такий відгук. Ось, і дуже-дуже цим задоволена. Тому що знаю, що в мене є однодумці, що є ті, хто <laughs> розділяють мою думку. І коли я робила цей канал і почала знімати відео, це було радше для того, щоб зайняти свою голову і руки, і щоб мозок не відволікався і не думав про всякі неприємні думки, а вони так чи інакше повсякчас лізуть у голову, і ці обстріли в Україні, і чоловік військовий, і я в іншій країні. І знаєте, ну, в час, коли ти щось робиш, коли тобі це цікаво, а мені цікаво знімати відео і монтувати, то ти відволікаєшся і ти зосереджуєшся на справі. І це було саме для цього. Але зараз я розумію, що маю <laughs> деяку спільноту, маю людей, які написали коментарі, поставили вподобайки моєму відео. І це була така підтримка, і я реально не очікувала, що буде такий відгук на досить таке сумне, <laughs> негативне відео. Я розумію, що треба показувати не лише там гарне, але і різні інші аспекти життя. Але завжди хочеться дивитися щось позитивне, надихаюче, і завжди я, ну, намагаюсь показувати щось позитивне, надихаюче. А минулого разу в мене нічого не виходило <laughs> з позитивного і надихаючого. А я просто висловила свою думку, виплеснула, можна сказати, свої емоції і отримала таку підтримку від спільноти, яка мене дивиться. Це просто ви найкраще, чи як там зараз то роблять ото молодіж. <laughs> Отак от сердечки, так то роблять. Дякую. Величезне вам всім дякую. У нас у Польщі сьогодні нарешті сонячно і досить морозно. Мінус 11. Так гарно подивитися на сонечко. Бачите, такий, не знаю, як то називається. Ну, морозець такий на листиках. Ось. А тут ще пташки щебечуть. Трошки вийшла в обідню перерву до парку. Хотілося застати це сонечко. І заодно вирішила трошки позаписувати відео.
Хотіла ще додати до своєї промови на початку відео, а саме про підписників. Знаєте, на моєму каналі не так багато підписників, і тому, коли декілька чоловік підписуються або відписуються, це відразу помітно. Більшість людей мене дивиться з України, Польщі, Німеччини, але є невеликий відсоток із Оркостану. І воно мене не дуже тішить, навіть якщо там десь є українці, хоча не можу так <laughs> назвати тих людей, якщо не обрали жити там. Ось. І коли почалися відписки на моє останнє відео, ну, яке було перед цим, то я зраділа. <laughs> Ви знаєте, це було краще, ніж підписки. Я думаю, боже, воно відписується, ну це ж на щастя, ну це класно, тому що я хочу мати таку спільноту тих людей, які мене підтримують, моїх однодумців, яким цікаво те, що я знімаю, те, що я кажу, тих, хто за Україну. І навіть якщо це не були росіянці, їх прибічники, то фух, воно відписалося. Але на ті ж самі відписки були і нові підписники, було багато вподобайок на останнє відео, були коментарі, і це мене дуже підтримувало і надихало. І я думаю, ну класно, хочеться все-таки збирати спільноту гарних людей навколо себе, думаючих, <laughs> маючих, ті, що мають критичне мислення, якісь спільні інтереси, які за Україну однозначно, незважаючи на те, де вони зараз живуть в Україні, Польщі, Німеччині чи десь ще у світі, крім Оркостану. І було, ну, правда, дуже приємно, що непотрібне, воно само відписалося. Прямо ж фух, <laughs> прямо ж стало легше. А потім ще така шалена підтримка від всіх інших, від спільноти, яка мене оточує. І взагалі я прям не очікувала від останнього відео, що воно так зайде і що воно так відгукнеться до мене. В ньому я була дуже щира, в ньому я була дуже зла. І я сподіваюся, що таких відео, злих відео буде якомога менше, а все-таки буде більш позитиву. Сьогодні світить сонечко, і я сподіваюся, що я також трішечки сьогодні сонячна і позитивна.
Від лірично-патріотичних слів переходимо до буденних справ. А зараз буду готувати щось на обід, мабуть, якісь макарончики зроблю. І що? Розберу ще посудомийку. Ну, коротше, буду займатися справами домашніми. Захотілося мені макарони-метелики, чи, не знаю, бантики такі. І дуже багато масла. Чомусь мені так прям хочеться, щоб вони в маслі в маслі були. Хочу тіста в маслі. На обід. Ось такий обід у мене вийшов. Макарошки, курятина і брокколі. Всім, хто зараз їсть, смачного! Щось цього тижня дні пролітають дуже швидко. А ще ж вони зимові, дуже короткі. Тільки почала щось знімати, там щось по роботі, туди-сюди, все, вже <laughs> день закінчився. Вийшла після трудового тижня в парк, а трошечки пройдусь. У нас випав сніжок, он так біло всюди. І я вирішила нарешті пройтися, бо я вчора не хотіла, чи позавчора, не пам'ятаю, було дуже холодно. То виходила посеред тижня в обід, коли сонечко світило, тоді мені хотілося. А після роботи прям мені треба себе дуже вмовляти. А сьогодні захотіла і пішла гуляти. Мене під якимось відео запитували, чому так мало людей навколо, типу це якесь маленьке містечко. Та ні, таке нормальне місто. Але от зараз я вийшла в парк і мені зустрілася людина з собачкою, чоловік йшов, і потім ось чоловік і жінка, і все. І тут от в парку пусто просто. А взагалі тут влітку дуже багато людей гуляє. І ввечері гуляють, може ще <laughs> рано, може ще вийдуть. Ну і прохолодно, прохолодно, звісно, сніжок, звісно, вітерець і, мабуть, навіть мінус якийсь є. Ну, вдень було 0 плюс 1, а зараз, мабуть, вже на мінус іде до людей. Ну, поки не бачу, десь чую голоси, але <laughs> гуляю сама <laughs> по цьому парку. Тут у нас струмочок іде, і от він такий прям крижаний трошечки. А там далі озеро з утятами. Ну, зараз, мабуть, утят немає. О, люди на камері. Я тут не одна гуляю. Ну, тут ось на маленькому озері крига, <laughs> ніяких утят немає. Не поплаваєш тут, мабуть, може там десь на більшому тому озері вони зараз. Там вон хтось перевіряв, чи крига, чи не крига.
Освітлення тут гарно, доріжки, все класно. Звісно, приємніше гуляти навесні, влітку і восени, але і зараз можна пройтись. Вже підмерзла, але хочу ще погуляти. То заскочила в Жабку, купила собі кави. Таке собі на смак, але тепленьке, то ще трошечки протримаюся. А зараз, як у фільмах чи книжках Гаррі Поттера, іду у косий провулок. У нас тут така невеличка вуличка є з одноповерховими особистими будиночками, і через неї можна пройти до наших багатоповерхівок. І тут взагалі дуже гарно навесні. Тут багато таких квітучих якихось рослин, я навіть не знаю яких. Оце, мені здається, такий якийсь будинок, в якому ніхто не живе, такий заброшений. А оця штука дуже гарно квітне. От. Тут ось прикрашено ще до Нового року. Ми вже ялинку розібрали. Ну, ту мою, яку я ставила в вазу. От. Так що ще трошки погуляю. Я вже прийшла зі своєї прогулянки, допила свою каву, трошки ще погуляла, дуже-дуже замерзла, видно, які в мене червоні щічки від морозу. Всім, хто додивився це відео аж сюди, величезне вам дякую. Буду завершувати це відео і зараз буду його монтувати. Зустрінемось з вами у нових відео. Всіх цілую, обіймаю, до побачення!